Поруч з нами справжні друзі, побратими, держави-союзники і цілі народи. Їхній солідарності та небайдужості до нас присвячена Алея сміливості, що знаходиться на площі Конституції. Алея сміливості, де написані імена тих, хто був з Україною на початку і продовжує бути з нею зараз. Серед таких людей Анджей Дуда, президент Польщі, і відзначений одним з перших на Алеї сміливості. І він продовжує бути з нами, і він сьогодні саме тут. І я дуже радий, що ти сьогодні тут, дорогий друже. В перший місяць війни ми щодня, щоночі, ми були постійно на зв'язку 24 на 7, і коли поляки допомагали багатьом, багатьом нашим українцям, коли ми з тобою працювали, коли відкривали перший хаб у Жешові, я це дуже добре пам'ятаю, звідки потім доставлялась така важлива зброя, такий важливий порятунок, така важлива допомога для нашої армії, для всього нашого народу, аби вистояти, аби не впасти, аби жити і мати можливість стояти сьогодні тут. Дякую тобі за єдність, яку ми не втратили. Український і польський народи.